Пам'ятаєте, як іграшки ялинкові замотували в бумагу, щоб не побилися, і перед Новим роком діставали? Ото мені так алюміній позамотували. То займе трохи часу, давайте почнемо з чогось одного. Оцих модулів я в руках не тримав, його першим і розберу. Помив щіткою під краном вже трохи краще, але того мало. Ох, як давно я в цій штуці нічого не купав. О, хай маринується. А тепер споживання вже нема. Споживання пропало, значить грітися воно. Та ні, не перестало, гаряче. А що з струмом? Чому не показує струму? Може, глючить амперметр? Та! Відвів амперметр і дивіться, в мене появився струм двісті міліампер. Коротше, загалом добре. Продовжую продовжувати і наблюдати. Сьогоднішній день не пройшов марно. Серед різних затисався якийсь неформал. Він, схоже, прилип до радіатора, його відковирювали, це не біда. Цікаво заведене живлення. Він не герметичний, але живлення зроблено коаксіальним вводом, по суті. Всередині класика, походу. Живлення зайшло, ді сі ді сі перетворювач, генератор три п'ятірки, резистори, які задають режим роботи ВЦОшки, проміжний каскад і вихідний каскад. А що йому бракує? І чому? По живленню діод не пробитий. Вихідний, де в нас вихід? Ага, сюди. Вроді не пробитий виглядає вихідний. По гейту сімсот шістдесят мілівольт, по виходу, по виходу майже безкінченність. Проміжний не пробитий, той треба буде вмикати і дивитися, тим більше, що в нього є конектор. Інтересно, що він по параметрах? один і п'ять гігагерца. Дивно, бо ес ем а дві тисячі чотириста. Логічно було би сказати, що він на дві тисячі чотириста. Ну, пишуть один і п'ять. Запускаю цього малюка. Тут у нас нічого паленого не було. Він гріється. Він гріє кабель. Споживання сімсот сорок міліампер. Ну, в принципі, може, до речі, бреше. Може, до речі, бреше. Піднялося вісім нуль вісім. Може, воно бреше. Тут два і чотири. Таким макаром вже вісімсот двадцять міліампер маю. Ну, хай ампер, це двадцять вісім ватт споживання, це все одно на вихід дуже мало. Але що гріє тоді кабель? Він теплий.
Постійного на кабелі немає, постійної напруги, бо є розв'язка через конденсатор. Плюс п'ять живлення є. По проміжних каскадах, якщо стати на вихід проміжного, напруга не скаче, струм міняється, чи це наводки, чи що, не знаю. два вольта на гейті, а на виході просто двадцять вісім вольт. Але воно гріється, воно гаряче і гріє кабель. І тут я нічого не зроблю, то знову ж таки, може хтось з хлопців подивиться, що там по факту є на виході. Блін, чи то я неуважний, чи то ви мені нічого не кажете. Дивіться, він ж якби нуль вісім один ампер має в нормі. Тобто він по ходу працює. Чи він попав до браку, непонятно. Еквівалент теж потрохи стає теплим. Да, хай десять ватт, але, блін, ну воно працює. Маємо глушак Wi-Fi. Я вже хотів сюди трьохдецибельну антенну закрутити, але на написі один і п'ять гігагерца, а не два і чотири. два і чотири це на ВСОшці. Коротше, на тестування, на обладнання нормальне. Думаю, термопасту щищу. Дивлюся, то таке, походу, не термопаста, а термоклей хтось поставив. Тому його і довбали не могли зняти, тому що це не паста, а клей, він був приклеєний. Так, тут треба заусенця познімати, тоді лезом воно піде гарно. Наступні два однотипні, тридцятиватні. До цього ще не лазили верхнього взагалі. Захист є і циркулятор є, але це звичайний, це не є нагані, на жаль. Ого, який гарний транзистор. Тільки толку з того, напевно, небагато. Так, що ми маємо? Зразу по живленню. До речі, включення в них дивне. Знову ж таки діод по входу. І ще й резистор малого опору, шунт по суті. Для чого не зрозуміло, бо схемотехніка класична. ді сі ді сі-шка п'ять вольт, три п'ятірки генератор, ВЦОшка, перший транзистор, проміжний канал підсилення і кінцевик. Ну і тут ще є з резистором циркулятор для захисту. Так, міряти. Що я мав міряти? Проміжний каскад цілий. сто вісім мілівольт падіння. Таке враження, що пробитий перший каскад. А вихідний транзистор виглядає цілим. Попробуємо поміняти. Десь на інших модулях я знайду такий цілий. Тут є хороші шанси. О, тут, тут щось теж є сто п'ятдесят міліом, тобто теж, напевно, мало.
То конденсатори, але ми маємо цвяшок по гейту вихідний транзистор. Цей, на жаль, ні на що вже не згодиться. Хіба що знімемо циркулятор, розберемо, подивимося, що всередині циркулятора високочастотного. Поки їх в сторону. А ось один цікавий, теж з виводом таким герметизованим, коаксіальним живлення. І якщо це діло зняти, то ми можемо побачити такий маленький циркулятор з маленьким резистором навантаження. Причому там десь напхана паста всередині, або то герметик білий, не знаю. Діод або відпаявся, або хтось його випаяв. Цікаво, чи діод живий. Живий, п'ятсот дев'яносто мілівольт падіння. І тут, дивіться, це є ган, це є перший на гані. Живлення тут відпаяли. У нас є коротке. Це точно ган, тому що є регулятор бейзу, задається зміщення. Є мікросхема, що формує від'ємну напругу. Є ще якийсь додатковий перетворювач, бо основний ось тут. Генератор, перетворювач п'ять вольт, напевно, ВЦОшка, преамп і вихідний каскад. А що це от за другий перетворювач? І для гану, тут мені не зрозуміло, мав би бути ще один транзистор. Але тут транзистора не видно, тут був тільки діод. Що ми по гану маємо? Ган по виходу має дзвонитися, це нормально. По входу нічого. А що ж в нас тоді коротке створює? Преамп. Тільки я не впевнений, де його живлення плюсове, тому поки рано говорити. Це ні. Але це схоже на його живлення. Інтересно, дівки скачуть. А для чого тут діод тоді і як без транзистора? Цей ми будемо вивчати дуже детально, бо саме його, я надіюсь, зремонтувати. А ось теж ган по напису. сімсот-вісімсот мегагерц, п'ятдесят ватт. Можна сказати, класичний ган. <laughs> Припаяний на ВЦОшку мінус. Це в нас генератор, знизу ді сі ді сі-шка п'ять вольт, преамп транзистор, формувач бейс зміщення, вихідний транзистор, діод транзистор його живлення подачі, ну і циркулятор з величезним, до речі, резистором. І отут хотілося б мені побачити, ні, а не спалений. Шкода, значить, не так, як я собі думав. І тих три, що мені вдалося зремонтувати, то скоріше було винятком. Це добре, по виходу не пробитий.
І тут не пробитий. Цей ми будемо вивчати. Наступні два однотипні. Чітко видно стрельнутий перший транзистор після ВЦОшки. Це класика без гану. Ельмос, чи як вони називаються, теж спалений перший транзистор. А що з вихідними? Проміжний виглядає цілим. І вихідний виглядає цілим. Цікаво. Можна буде щось попробувати. Без циркулятора. Максимально класичні, максимально прості. Вертаюся до раніше розібраних. Два з циркулятором, два без. Всі мають спалені в короткому самий перший транзистор по виходу. сто вісім мілівольт падіння. Деякі мають палені вихідні транзистори. По гейту вхід пробитий. Відповідно, той, що з силовим, то ми точно списуємо, звідси собі знімемо циркулятор, вивчимо його, але то вже іншим разом. А от ті, що тільки первинні транзистори, виписую зі всіх маркування і бачу закономірність. На деяких не видно, на деяких видно. І чітко мені стає зрозуміло, що маркування транзистора — це перша стрічка двадцять один нуль шість, а друга — це вже якийсь там дата-код, бла-бла-бла. Ото треба опізнати, що це за транзистор, це, по-моєму, сот вісімдесят дев'ятий корпус з маркуванням двадцять один нуль шість, і чи вони доступні. Бо якщо доступні, то можна буде експериментувати на тих, де вихідний і проміжний живі. В корпусі сот вісімдесят дев'ять нічого я знайти не можу по коду. Припускаючи, що маркування пряме, знаходжу два ес це двадцять один нуль шість. По параметрах він плюс-мінус підходить. Це транзистор до нуль дев'ять гігагерца. Хоча тут параметр output power, бла-бла-бла, чотириста сімдесят мегагерц. Але якби, по-моєму, він до нуль дев'ять включно йде. Може, це параметр на якійсь конкретній напрузі частоті. Е, якби він не підходить по корпусу і його ніде не купиш. Що за транзистор стоїть в китайських модулях, я не знаю. Якщо хтось допоможе опізнати, буду вдячний. В одному з ганів нічого не бачу, все виглядає добре. Це є сімсот вісімсот п'ятдесят ватт заявлено. Підключаю, еквівалент підключений. Маю споживання три тридцять п'ять ампер на двадцять вісім вольт, а це є дев'яносто ватт. Ну, ка ка де в Гіана вищий, типа якби, ну, теоретично, але він тоді п'ятдесят ватт не дає на вихід. Я не знаю.
Дивіться, наводки як валять. Бачите, на амперметр. То треба отак зробити. Ну, все одно. Струм відносно адекватний, може трохи замало. Кабель еквівалента гріє, еквівалент гріється. Він виглядає робочим. Чому його забракували, не знаю. Треба буде знову ж таки на тестування, але він перспективний. Ще один ган. Тут еквівалент можна зараз не підключати. п'ять і вісім гігагерц. З випайним діодом. Діод або супресор суто захисний, він між плюсом і мінусом стоїть. Без нього поки що можна, він захищає від переплюсовки. Вихідний транзистор виглядає пробитим, але це є ган, і хто знає, хто не знає, то таке. Підпаяв живлення, дивлюся, що цей модуль споживає. триста міліампер, що є типово для модулів без вихідного каскаду. Треба подивитися, чи є зміщення на ган-транзистор. Стаю собі ось тут до резистора. І зміщення є. А раз є зміщення, то він би мав перестати бути пробитим. Ні, він тепер працює як діод в одну сторону. Чи ще якась напруга на ньому є, але я тут відключив, силова на нього не заходить. В будь-якому випадку сюди він дзвониться, як... А, тут виходить, що є зміщення на вихід попадає. Добре. Але тепер я можу пробувати йому подавати живлення. І в нього споживання в нормі, ну я би сказав, занижене. Але як мінімум не коротке, і він би щось мав давати на вихід. Причому, дивіться, якщо я його виключу, оце та особливість ган-транзисторів. Якщо я його виключу і кину в режим діода, то він в обі сторони буде пробитий. Цвях, цвях. А в робочому режимі він перестає бути пробитим. Закручую кришку назад, вертаю перемичку живлення, діод впаяв, пробую включати зразу його по-людськи. п'ять і вісім гігагерца. Чим вища частота, тим менше споживання, тим вищий ка ка де. Але все одно малувато. Я не знаю, яка в нього заявлена потужність, але по розміру ну, це тридцять-п'ятдесят ватт і якби малуватий струм. А ну. В корпусі, щоб не було ніяких наводок, і виходить один сорок сім ампера сорок вісім. Це виходить замало в будь-якому випадку, навіть якщо взяти ка ка де п'ятдесят відсотків, сорок з чимось ватт споживання, тоді в ефір двадцять ватт не цілих. Ну, але я не знаю, яка в нього заявлена потужність, може він і є двадцятиватним. Виглядає робочим, а чому його списали, не зрозуміло. Він гріється адекватно. Кабель гріє.
Еквівалент починає грітися, але дуже повільно. Ну, він, він довго прогрівається, він великий. На тестування він не виглядає спаленим, може в нього є якісь проблеми по плану заповнення чи за низької, заниженої потужності, але не спалений. Пішли трипровідні модулі. Теж паяні на ВЦОшку мінуса. Коротше, досвід. Він здобувається непросто. Тут дивіться, ще якісь екранування начіплені, напевно, поглинач радіочастотних випромінювань. Не бачу логіки. Але раз то на списання, то вишпортую собі циркулятор і будемо дивитися, що в нього всередині. Від першого до другого, а відбитий сигнал до третього. І далі знов на перший. Потужність частоти то мусимо з'ясувати, і тоді стане зрозуміло, чи з них буде якийсь толк далі.